Для Бога я створю найкраще. Міжнародний конкурс дитячих малюнків на сакральну тематику завершився. Автори кращих картин отримали відзнаки. Учасниками конкурсу були юні художники з Росії, Польщі, Хорватії, Болгарії та України. Понад 1000 малюнків вони виконали у різних техніках. Сакральне мистецтво для дітей тема непроста. Скажімо, аби коломийські вихованці художника Миколи Семеняка взяли участь у конкурсі, їх викладачі навіть до музею водили.
Таке свято, як Великдень, пов'язують із кошиком, ковбасою і паскою. От. А Різдво – це обов'язково мусить бути кутя на столі і все. Звичайно, що це є широке свято, там є і всякі щедрівки, колядки, зимові розваги. Це все наскільки різнобарвне, кольорове, що дитину повинні треба підготувати.
Їй 5 років, і вона теж малює. Леля Замора чи не наймолодша учасниця конкурсу сакрального малюнку. Ідею написання картини підказала мама, а на полотні пензлем дівчинка працювала самотужки.
Ангелика. Як Ісус дарував їй квітку.
Малюнки на сакральну тематику лише на користь церкві, кажуть священнослужителі. Наївні дитячі полотна нерідко містять більше змісту, аніж канонічні ікони.
Є різна вікова категорія, є діти менші, які картини малюють менш професійно, але ти відчуваєш, що вони туди вкладають серце. Та? Є картини, звичайно, що людей вже трошки молоді старшого віку, які вже малюють більш професійно, і більш глибші картини, які ти бачиш, що вони вкладають туди зміст набагато глибше, ніж те, що бачимо тільки зверху.
Це вже другий міжнародний конкурс «Для Бога я створю найкраще». Попередня виставка і досі мандрує. Сакральні дитячі малюнки експонували у виставкових залах, в школах, офісах, храмах під відкритим небом.
Все інакше і більше, і люди відгукуються, і Бог якось так в їхніх головах повертає все так, що ми трохи не очікували і масштабу, і навіть масштаб, можливо, очікували, не очікували такої якості. Тому, наприклад, чи будемо ми проводити третій тур, то вже виникає питання, тому що хочемо якось зреалізувати ці дві величезні виставки.
Мистецькі полотна живі тоді, коли мають глядача, кажуть організатори. Отож, чи проводитимуть третій міжнародний конкурс дитячих малюнків на сакральну тематику, досі не знають. Мандрівні виставки популярні, але без постійної прописки.